У вас теж буває таке, що вилка заважає щільно поставити мебль до стіни? Знайома ситуація? Тоді вам потрібне рішення. Не просто рішення, а рішення, яке економить простір та гарантує безпеку. Ультраплоска вилка NEOMAX із заземленням. Ця модель представлена у двох кольорах: NX1030 біла і NX1130 чорна. Ця вилка розроблена спеціально для вузьких просторів за шафою, комодом та кухонною технікою. Її ультратонкий дизайн дозволяє встановити меблі майже впритул до стіни. Але головна особливість – це рухомий контакт. Він підлаштовується під необхідний кут нахилу, що робить відключення ще зручнішим. Ви більше не будете турбуватися, що вилка не стане в розетку або буде виступати. У NEOMAX ми не йдемо на компроміси щодо якості. У цій вилці використовується повністю латунна контактна група, а самі контакти нікельовані, що захищає їх від окислення та подовжує термін служби. А ще тут є повноцінне заземлення, що робить підключення максимально безпечним. Це особливо важливо для потужних електроприладів та вологих приміщень. Ще одна особливість – це проста та швидка установка. Завдяки продуманій конструкції монтаж кабелю займає лише кілька секунд. Підключати просто. Перше. Відкручуємо болти на корпусі. Друге. Заводимо провід у контакти. І третє. Закручуємо болти і все. Вилка готова до роботи. І, звичайно, основні технічні параметри: 16 ампер, 250 вольт, оптимальна потужність для більшості побутових і професійних приладів, рухомий контакт, адаптація під розетку в будь-якому положенні, тонкий корпус – ідеальне рішення для вузьких просторів. Ваша техніка буде працювати стабільно та без ризику перегріву. Отже, якщо вам потрібна зручна, тонка та безпечна вилка, яка впишеться в будь-який інтер'єр і допоможе заощадити місце, NEOMAX стане ідеальним рішенням. Що ви отримаєте? Мінімальна товщина для компактного розміщення, рухомий контакт для зручності підключення, нікельовані контакти для довговічності і швидкий монтаж для простого встановлення. Забудьте про незручні вилки, які займають зайвий простір. Обирайте NEOMAX – сучасні рішення для сучасного життя.